Всім привіт! І сьогодні мій брат буде відкривати кейси Firework. Вони в магазині там за Robux продаються. Ну що, відкривай.
Добре, зараз чекай.
А ще, як ви бачите, в мене появився редвазер. Я думаю, що тобі випаде Firework. Чесно.
А може випаде? Ну, хто його знає. У мене їх ще. Ой-ой-ой, у мене ще їх багато.
А в тебе їх там точно багато, що?
Ще пару десяток точно відкрию.
Ну так, може ще і пару одиниць.
Ну, та в мене.
Святку знайшла канал Артема. Підписатись?
Угу. Так, ще раз відкриваємо.
Так. Ох, та ти що? Кейси погнали.
Ще три кейси.
Йой. Що три кейси?
Чекай, а де один пропав? Я просто не розумію.
Я вже гра ж глюче від тебе.
Є. Будь ласка, з того фаєрворк.
Firework. Вода.
Ні, не випало нічого. Ще йду відкрию 10 Summer крейтів.
Ну давай.
Одна легендарка.
Одна лего.
Що могло було бути ліпше, ніж одна легендарка?
А там Firework третій що вже в магазині прибрали?
Так.
Я не знав. Ну, друзі, а ми з відео будемо закінчувати, тому всім па.